Уявіть, що вам щось дуже хочеться: новий конструктор, велосипед, а може, смартфон. Але є одна проблема – грошей у вас немає. Тож постає питання, як накопичити, якщо ви ще дитина? Насправді все реально. Потрібно лише трохи терпіння, бажання і кілька розумних кроків. Перше, поставте мету. Визначте, що саме ви хочете і скільки це коштує. Це буде ваша ціль, заради якої ви починаєте економити. Друге, знайдіть спосіб заробити. Допомагайте батькам по дому за невелику винагороду. Пропонуйте допомогу сусідам вигуляти собаку, полити квіти, винести сміття. А ще спробуйте робити щось власними руками – вироби, браслети, малюнки і продавати їх. Це не просто заробіток, а розвиток вашого таланту. Третє. Зберігайте подаровані гроші. На день народження або свята просіть частину подарунків у вигляді грошей, але не витрачайте їх одразу, відкладіть у скарбничку. Четверте. Ведіть облік. Записуйте, скільки отримали і скільки витратили. Це навчить вас контролювати себе і планувати покупки. І нарешті вчіться чекати. Не поспішайте витратити перше, що накопичили. Часом варто трохи почекати, і бажання купити щось зайве просто зникне. Накопичення – це не тільки про гроші, це про дисципліну, планування та вміння досягати цілей. А головне, почати можна вже сьогодні, навіть із кількох гривень.